Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами кількома важливими інформаційними моментами. Тому раджу додивитися це відео до кінця, підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І, звичайно, поставте лайк. Більше людей про це дізнається і отримає важливу інформацію. Сьогодні до мене навіть звернулася одна жінка для того, щоб зробити відео на цю тему, хоча я про це вже розповідав. Ця тема стосується виїзду з Польщі в Україну по Дія.ПЛ і по PESEL Укр, тобто по статусу Укр. Скільки разів можна виїжджати, якщо ви маєте статус Укр, тобто маєте PESEL Укр і Дія.ПЛ? Я думаю, що багато з вас про це знає, ну, напевно, якась кількість не знає. Тому ще раз повторимо, і я вже так детально про це розповім, хоча там нічого складного немає. Якщо ви маєте статус Укр і ви хочете виїхати з Польщі в Україну, ви можете виїжджати будь-яку кількість разів, але кожен раз не довше, ніж 30 днів. Тобто ці дні не сумуються. Вам не треба рахувати, ви були 2 дня виїхали, потім ви 10 днів виїхали, додавати плюс тих 2 і ви вже 12 днів. Ні, ви виїхали на 2 дня, чи на 10 днів, чи на 15 днів, заїхали в Польщу. Потім знову виїхали на 10, чи на 15, чи на 20 днів, і попередні рази не сумуються. Тому це запам'ятайте. Я сподіваюся, що на це запитання у вас вже буде 100% відповідь. Так само я вже навіть робив відео на тему заїзду в Польщу по українському паспорту. Просто зараз коротенько нагадаю. Зараз, щоб заїхати з України в Польщу чи будь-яку іншу країну європейську, вам потрібен закордонний паспорт. По українському паспорту і по свідоцтву про народження можна заїхати у випадку, якщо ви виїжджаєте з окупованої території, із території, яка зараз під обстрілами. Все. В іншому випадку ніякої гарантії немає, що ви вдало пройдете кордон і вас пропустять. Про це вже говорила неодноразово Прикордонна служба України. Якщо ви виїжджаєте з території окупованих і під обстрілів, вони дивляться місце приписки і тоді можуть вам дати добро виїхати за територію України по українському паспорту чи по свідоцтву про народження. Ще деякі нововведення щодо отримання закордонних паспортів, де Кабінет міністрів України дещо спростив процедуру отримання закордонних паспортів та й внутрішніх також. Так, за новими правилами скасовано вимогу надання письмової згоди другого з батьків законного представника при оформленні паспорта дитині. Тобто тепер присутність обох батьків в консульстві для оформлення закордонного паспорта дитині не є обов'язковим. Простіше. Наступне. Передбачено можливість одному з батьків, який подає документи для оформлення закордонного паспорта дитині, визначити іншу особу для отримання закордонного паспорта дитині. Але зверніть увагу, що це коло осіб обмежене. Такою особою може бути лише інший з батьків, повнолітні син чи донька, рідні сестри, брат, дід чи баба. Наступне.
Збільшено з 1 року до 2 строк зберігання закордонного паспорта для його отримання без урахування строку дії воєнного стану в Україні або установленого на території України карантину. Цей строк може бути продовжений за письмовим зверненням заявника до 3 років. І передбачено можливість отримання закордонного та внутрішніх паспортів в іншій установі за кордоном. Це можуть бути посольства, консульства України та підрозділи ДП «Документ». Ну, я про це вже теж говорив. Отже, друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Щось ви вже знали, а щось дізналися нове. Сподіваюся, що вам було корисно, ви поставили лайк цьому відео, підписалися, якщо дивилися без підписки, і залишили будь-який коментар під цим відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!